Оцей опір змінам, страх невідомого, так, от вони нас, як правило, спочатку заставляють включити логіку, от як вийти з цієї ситуації. Але як Оля вже зазначила, от якраз логіка тут і не працює, так, і якраз всі ці дії, вони нормальні, це звичайні стани людини, це реакція нас на зміну середовища, на зміну е, нашої ситуації, е, на те, що невідоме нас завжди лякає, так? Воно тримає нас в напрузі. Згадайте, це навіть та сама шкільна контрольна. От, от одна справа, коли ми вивчаємо нову тему, і ми розуміємо, що е, зараз прийде вчителька, вона розкаже, потім як робити задачу пояснить, потім дасть нову задачу, та задача буде схожа на якусь таку, як вона пояснила. А от коли в нас, наприклад, нам кажуть, все, буде директорська контрольна робота, так, от таке слово страшне, директорська контрольна. Тобто невідомо, там може бути будь-який набір задач. І нас вже оце слово, оце директорське, да, воно нас вибиває з рівноваги, тому що це невідоме, воно нас напружує. Але чим ми можемо е, вийти з цієї ситуації? Е, тим, щоб прийняти для себе, що е, є світло, є тінь, є успіх, є якась поразка. Так? І кожне з них – це одне ціле. Я завжди своїм клієнтам кажу, пам'ятаєте інь-янь, оцей знак, да? Коли чорне і біле заходить один в один. Я кажу, так от уявіть, це не, не круг, це не, не коло намальоване двома кольорами і дві крапочки, так? А це така три де-фігура, як крапелька, яка хвостиком заходить всередину іншої такої, другого кольору крапельки. Так? От, тобто воно там змішане набагато сильніше, але це одне ціле. І це одне ціле – це ти. От в тобі є і світла сторона, і темна сторона. І та, яка легко досягає успіху, і та, яка терпить якісь поразки, і та, яка легко приймає рішення, і та, яка сумнівається і коливається, і та, яка готова до змін, і та, яка чинить опір цим змінам. І, відповідно, просто прислухатися до себе, просто повірити собі, так, що окей, те, що було, мене вже не влаштовує, треба рухатися далі. І навіть якщо ти відчуваєш ці всі стани, це не означає, що ти слабка, з одної сторони, і це не означає, що тобі обов'язково треба зібратися докупи, бути сильною, рухатися далі, я обов'язково цю стіну пролупаю, да, і ту посаду досягну, чи ще там щось. Це якраз відчути, що відбувається якийсь рух, і дати йому бути. І послідувати якби за своєю душею, за своїм станом, І прийняти оцей закон дуальності, так, що світло і тінь – це частинки одного цілого, і дати можливість проявитися і тій іншій стороні, так, яка в цій ситуації якраз е, і проявляється. І е, якби згадати, так, що неможливо отримати щось нове, якщо ти не відкинеш старе. Якщо говорила Оля, да, сьогодні про ті самі дитячі колготочки, як радіє завжди дитина, коли їй подарували щось новеньке, новеньке платічко, новенькі колготочки, якісь брючки дуже класні, да? Нехай вони будуть більші, нехай вони будуть, ну це ж на виріст, ну ти ж будеш така гарна дівчинка, да? Чи хлопчик, ти ж будеш така крутишка в них. І це надихає, да? Можливо, спочатку незвично, якийсь не такий фасон, ти звикла вже до цих своїх старих там чи, чи капців, чи е, одягу. Але оце нове воно надихає. І якраз от в цих станах дозволити собі відчути те, що да, страшно, да, сумно, так, є опір оцим змінам, так, це нормально. Але надихнутися тим, що за, за оцими станами, за тим, як ти їх проживеш, далі відкриється саме оце нове. І оце м- на російській мові таке слово предвосхищення, не знаю, як сказати це українською, таке дуже приємне очікування, напевно, оцього нового, воно надихає, як правило, так, на оці рухи, на ці зміни. І оце сприйняття, прийняття себе, прийняття того, що так, мені може бути страшно, мені може бути сумно, я можу не погоджуватися відразу на якісь зміни, але усвідомлення того, що все рівно цей рух вперед, його треба робити, вибір треба зробити, навіть не стільки треба, скільки важливо зробити, так? Тому що навіть залишитися в тому стані, в якому ти є, не робити вибору – це також вибір. Ну, не, не робити нічого для того, щоб е, ситуація змінилася, це також вибір. Це продовжувати, так, цю стагнацію, цю якусь там дію свою там, де ти був. Е, але коли м, от ти приймаєш оці в собі емоції, ти дозволяєш їм про, проявитися, да, страшно, так сумно, так неприємно і не хочу я супротив, да, оцей опір. Але прийняти їх, прожити їх, і тоді ти відчуєш, що це тільки частинка тебе боїться, тільки частинка тебе чинить опір, тільки частинка тебе е, сумує за тим, що було, а інша частина, так, вона очікує, очікує чогось нового і цікавого.